Задача номер один. До пружини, що має жорсткість п'ятнадцять кілоньютон поділено на метр, підвісили тягарець масою шість кілограмів. Наскільки видовжилася пружина? Для того, щоб виконати задачу, спочатку запишемо коротку умову. Е, жорсткість ми знаємо п'ятнадцять кілоньютон поділено на метр. Знаємо також масу тягарця. Потрібно знайти видовження пружини. Запишемо жорсткість пружини дорівнює п'ятнадцять кіло ньютон, що ділиться на метр. Переведемо відразу в основні одиниці вимірювання. Це у нас буде п'ятнадцять, що множиться на десять у третій степені ньютон поділений на метр. Також ми знаємо масу. Маса дорівнює шість кілограмів. Потрібно знайти видовження пружини. Видовження пружини позначають дельта ікс. Запишемо спочатку вираз, за яким можна, з якого можна витягнути це видовження. Це сила пружності дельта ікс помножити на К. Також запишемо вираз для знаходження ваги. Вага дорівнює маса помножити на прискорення вільного падіння. Оскільки система зрівноважена, тобто гиря більше не опускається під дією сили тяжіння, і пружинка не підтягується вгору, тобто або не розтягується, рух не відбувається, ми можемо записати, що F пружності дорівнює P, дорівнює вазі. Перепишемо це рівняння з урахуванням значення сили пружності і ваги. Замість сили пружності я напишу дельта х, що множиться на К, дорівнює, і замість ваги напишу ем же. З цього рівняння виразимо дельта х, те, що нам треба знайти. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток ем же розділити на відомий множник, на К.
Для того, щоб розв'язати це, це рівняння, нам потрібно ще знати прискорення вільного падіння. Це стала величина дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метр, що ділиться на секунду в квадраті. Підставимо та знайдемо дельта х. Маса у нас шість кілограм. Помножити на дев'ять цілих вісім десятих метр, що ділиться на секунду в квадраті. І розділити це все на жорсткість пружини п'ятнадцять, що множиться на десять у третій степені ньютон на метр. Е, обчислимо. Врахуємо дев'ять і вісім як десять. Тут у нас скоротиться, отримаємо десять в другій степені. шість кілограм, так? шість і п'ятнадцять можна скоротити на три, тут залишиться два, а тут п'ять. дві п'ятих – це нуль цілих чотири десятих, що множиться на десять е, у мінус другій степені метрів. Або ж е, чотири міліметри.